Друзі, коли ми не задоволені владою, е, обов'язково знаходяться люди, які кажуть, що от вам все влада винна. Е, це не так. Це не так абсолютно. Як для мене, влада, вона обов'язково має гарантувати нам з вами права і свободи наші. Обов'язково гарантувати те, що записано в Конституції. Все, більш нічого не потрібно, ніякі закони, ніякі там допомоги, підтримки, нічого не треба. Виконуєте, е, гарантуєте нам е, статті Конституції, гарантуєте нам свободи, права наші, нічого нам не потрібно більше. Але ж влада на сьогоднішній день, як і вчора, і позавчора, що вона робить? Вона нічого нам з вами не гарантує, абсолютно нічого. Влада тільки наживається. А ті, хто нам пишуть сьогодні, означає те, що вони отримали від влади те, що потрібно. Значить, їх все задовольняє. Цим людям, людям дали право на землю, припустимо, так, на безкоштовну медицину, на можливості, на контракти, на дерибан грошей, там, на якісь схеми. Тобто їм гарантували ці можливості, вони в них є. Ми їх бачимо, вони їздять на здоровенних машинах, живуть, їхні діти навчаються за бугром, вони живуть як хочуть, і ці люди можуть писати їхні посіпаки нам що завгодно. Ну, сто відсотків, бо в них все є. А що є в нас з вами? У людей, які не задоволені владою. От я не задоволений, бо ми з чотирнадцятого року е, у війні. Ну, ці не приймають участь, їм пофіг, вони наживаються на війні. А ми в війні, ми постійно, ми щось возимо, допомагаємо. Ми дійшли до того, що ми возили раніше їсти, вдіться. Сьогодні дрони, патрони, боєприпаси, і що тільки, що тільки не робимо. Що тільки народ не робить для армії сьогодні. Викупає і техніку, і важку техніку. Розумієте, про що мова йде? Тому, послухайте, не розказуйте нам, як відноситися до такої влади, яка не гарантує, на жаль, ще раз повторюю, не гарантує таким, як я, ось, не гарантує права і свободи. От і все. І Конституція не працює, просто не працює. Все, тож про що ми говоримо? Для чого така влада? Ну, для чого вона? Якщо вона нічого не гарантує.